Всім привіт, з вами M,K,R dragon. І сьогодні ми граємо в PvZ, але не просте, а в мод на PvZ, Future Mod. Ссылку на нього я скидаю в свій ТГ канал, і тут вже чуть-чуть попроходив. Але не бійтеся, тільки два левела. Тому нічого не так страшно. І ссылка на мод буде в моєму ТГ каналі, ссылка в описі. І то точно, точно не то, щоб ви зайшли в мій ТГ канал. О, що залагало? А ні, коротше, дивіться, тут можна отак з'єднувати челів. Ви прикиньте? Чесно, хтось каже, мод легкий, але, по-моєму, тут будуть колись якісь зомбі, типу, з Ікс Росії, тому що так буде дуже легко грати. Ой, дивіться, знизу йде он обзонтай. У мене поки що тактика просто отакі ставити, тому що вони і дають сонце, і стріляють одночасно. Є. Кстати, з горіхом я ще не одне комбо не пробував, я його тільки получив. Кекс. Та всі. І скоріше всього ми будемо на відео повністю проходити це PvZ. Так що тепер робимо? Просто буде. Стоп. Воно коли стріляє, вертається і сонце дає. Піпець. О, сіно оріх, коротше, це сонце. Він сонце дає. Але щось безполізна шняга. Але все одно файно. Ну, не дає сонце, він один раз дав, типу, сонце. Коротше, зараз будемо. Все, можна отак зробити. Все ми можна з'єднати з. Не пон. Типу, як то? Потім перевіримо, коротше. Що? Зараз зробимо отак. Кровостріл плюс го. Бляха. А, ну сильно. О, дивіться, він тим пульком. А пульки пролітають скрізь зомбей. Так вони, так сказати, все обхватують, то ж імба. То люта імба. Вишня! Блін, не встиг. Цікаво, що. Хоча я знаю, що буде там. Коротше, буде чел, і в нього буде просто удар посилення. І що так зробити? Ой, відро йде, відерко йде. Відерко йде. І все, і все. Ну, дивіться, яка то імба. Воно і стріляє, і все робить, коротше. Я думаю, що в тому моді дуже тяжко програти. Кстати, якщо хочете, то я буду проходити і інші моди на PvZ, тому що PvZ то гра, яка мені дуже тепла, я її проходив дуже багато раз. А моди мені дуже в кайф. Та й мод сам дуже унікальний. Текс. Коротше, мод дуже унікальний, тому якщо хочете, то я буду ще моди робити. Коротше, дивіться, яка в мене тактика. Спочатку ставити в горохостріли плюс підсолнухи, щоб не тратити два місця. Так, встигнемо, не встигнемо.
Не встигли, встигли. Коротше. І потім їх захищають оці чоловіки, які теж атакують. Файна тактика, мені здається. Тобто і ті атакують насквозь всіх, і ті атакують, ще й сонце дають. Ну, я про горохострілів. Ой, боже, яке легендарне слово. Напевно, то буде дуже довгий відосик. Тому що, ой, рівні в ПВЗ довгі. Та й не знаю, про ПВЗ, то мод. Мені в кайф в нього грати. Ну, ви не подумайте, я не говорю, що просте ПВЗ гевно. Мені дуже подобається просте ПВЗ, воно топ. Але я його просто вже стільки раз пройшов, що мені просто вже не скучило то. Іхо, ну все. Не дивіться, що воно так справить, але воно урон файний, файний дає. О, боже. Я в шоці, що від мене FPS не сідає від того. Типу, тобто Undertale в мене не грузить далі лабораторії Альфіс. А вот то все грузить. Що? І по-чесному, та гра така крута, тому що хочеться зробити просто всі комбінації, які тільки є в світі. Ой, давайте проберемо того, він так був зроблений, щоб. Ой-ой-ой, умирає, умирає. Нічого, все відерко скинув. Проблем нема. Ой-ой-ой. Ну, о, дивіться, горіх плюс вишня. Він і взірвався. Він і взірвався, і горіх лишився, імба, коротше. Горіх це таке саме імбове, що взагалі в нас є. Та все прибираємо, тому що я опять ще уніс. За цей горіх може приберемо. Може і ні. Може, мені буде лінь. А стоп, ще й коли я його прибираю, він зривається. Так то ж люта імба. Як він казав, а що горіхи то саме імбове? А то і є саме імбове, то люта імба. Диви, зараз мене не дамаже то. Я вічно там чи регенича, але пофіг. Чекс. Що б за стріл з стрілом зрівняти? Текс. Ну а нафіг. Ну а нафіг. Ну а нафіг. І. Сокіл рот. Уничтожив його. Кубик, а чого не персонажика якогось? Чекс. Що за перчатка? Ой, то той зомбі спортсмен, блін. Хоча його якось скорбити, але Ютуб не пропустить тоді. Ой, як. Ну і що може бути штука? Що? Вона перезе. Так то жутко імба, пацани. Я можу одного такого поставити? Воно ще й перезаряджається. Я можу одного такого поставити?
І все, на початку мені легка перемога буде, тому що я просто буду то все переставляти, поки не заповню то все. То на початку easy перемога. А потім ми зможемо, не знаю, якісь міни міняти, коли вони будуть. Ой, біжить, біжить, як він мене бісить. Я сподіваюся, що його вб'є. То й really жутка імба, це дуже у нас велика підписка. А отого ми не будемо прибирати, ми його поставимо сюди поки. Чекс. Бем. Чи... А стоп, я замітив прикол. Чим ближче зомбі, чим повільніше, то й дамажить. А я зараз перевіримо то. Не, він промазав. Ні, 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 він одночасно рідко стріляє. Хоча ні, ті скорше стріляють. Часто. Коротше, все, що то? Ну, та гра що в бета-версії. У нас ще в бета-версії. Тому ну все тут зрозуміло. От, кстати, мені кинув друг недавно. Тому респект йому. Ой. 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 Погризли вже. Ну, а ті стрибунчів не так мене бісить. Ну, тільки не в моді, де ми <laughs> граємо за зомбі. Таке я теж бачу, можливо, ми в нього пограємо в цих відосиках. Все можливо, можливо. Тому на каналі буде все, що прийде мені в голову. Якщо хочете, навіть зроблю тут вото. Щось таке прикольне або гівно якесь зроблю. Взагалі, в мене впав актив, то тепер я можу робити рубишнягу. Мене навіть не захейтять за те, тому що я просто буду всіх блокати. Але я не хочу знімати фігню. Ох. Вже 8 хвилин, що так не. Ой, знов той біжить. Але ми вже дострелюємо ту лінію. Підсолнухи. У мене вже так багато сонць, що то капець, що тут можна просто абсолютно все ставити і не жаліти. Шкода, що, правда, горіх дуже довго ресетується. Не так довго, як вишні і інші штуки в ПВЗ. Але все ж таки довго-довго. О, більше зразу двоє, блін. Ну нічого, та й раз двоє дамажить. Та й тут ще той. Не. Саме прикольне в тому моді, скоріше, фігове, але прикольне. Що той він ще чуть далі приймає на себе. Так ти видиш, що він прямо сильно йде з своїх, він готовий за них віддати життя. Коротше, просто класно. Охо, та боже, як завжди люблю вишню мою. Як я обожнюю з нею грати. І не знаю, куди ми до Гарганчуа. А що буде Гарганчуа Ікс горіх? Або ні, або що? Буде Гарганчуа Ікс. Вот та штучка. Знаєте, коли ви в то кукурузна пушка, коротше. Гарганчуа Ікс кукурузна пушка.
Вот того я боюсь. Гаргантюа X. Пута пушка. Ех, бо то, знаєте, класний відосик, тому що, ну, там виходять. Тому що мені, коротше, вже треба зробити як мінімум три відоса по шкібді туалетам оригінальним, шкібді туалетам від Дам Студії і від Monster Апа. Тому що що ти там сьогодні вийшов відос. Серія. Ну, залітає записую до фак бума. А вже звук після того, як то все вийшло. То не ж і вийшло в один момент майже. Коротше, що я хочу там сказати. <laughs> Це відос ще зроблений чисто, щоб розслабитись перед тим, як я буду робити вже тяжкі відоси. Ой, боже, їх так багато, тих сокілродів. Я замітив, що я так часто говорю сокілрод, просто на літературі недавно проходили міфи. Там був сокілрод. Ну, як початку уроку ми проходили сокілрода. Погоди-ка, что-то это нечестно. Ну, блін, у нас ще одна косилку немає, я хоч навіть прогав той момент. На озвучці. Текс. Текс. Повторюю, мод я зливаю в себе в телеграм-каналі. І не подумайте, що я такий злий, що я вас бачу. Ви чесно мені повірте. А я боюся, що мене зіллю мод. Тому що я ссылку на той мод, ну як ссылку, штучку, щоб його складати, може кинути тільки в ТГ. Тому що не подумайте, це реально крайні міри, щоб скачати мод. Тому ви не думайте, що я такий поганий. Ой, боже, як багато тих. Я не знаю, як їх навіть назвати. Таких поганих, злих, фігових, ворогів, зомбі. Зомби. Зомбі. Що це мені нагадує? Підскажіть в коментарях, що мені то нагадує. Слово зомбі. Навіть не знаю. Зомбі. Навіть не знаю, що мені то нагадує. Текс. Ой, ну горіхи то просто імба. Бачу, озвучити це все ще тяжко. Зараз. Бо я то озвучу, а я не дихаю, тому я просто дихаю. Ой, там зомбі проходить, там зомбі проходить, а косилки то нема. А косилки то нема, у нас проблеми. Ой, ні, вона не домашить його. Вона не домашить його вишня. Не достане, не достане. Зараз йдемо на срочні міри. Ой, ні. Який підсолнух? Ні, чого ти не ставишся? Ой, боже, чотири проходить. Мінус косилка, фух, все. Боже, як. Ого.
Я чуть не програв. Боже, в мене 2000 сонць. Мій перфекціонізм серйозно вже мені мішає в іграх і в інших штуках. Зараз треба потихеньку почати боротися зі своїм перфекціонізмом. Дав відос анімація за 5 хвилин, 30 хвилин і годину. Я поборю свій перфекціонізм. Та що я вас подав 4 відосика наступних за цей відос. Не знаю, нащо то просто, так сказати. Хочу сказати, що вікторійні відосики в моєму телеканалі будуть набагато рідше. Тому що я хочу чесно сам все робити. Так як ідеї деякі мене просто іноді так довго роблять, що мені самому надоїдають і бісять. А то відбиває в то мотивацію їх робити, а то робить, що вони виходять довше. Типу, вони довше виходять, їх довше нема. Ну, коротше, ви розумієте. Але постараюсь більше так не робити з відосиками, бо вже на черзі мають бути відоси, які мені подобаються, які мені в кайф. Так, о, ще один кубок, імба, блін, коли ростіння дадуть. І що то? Нічого. <gasps> Картошку ми. Ой-ой-ой, я ж казав, я ж казав. Я ж казав, картошку дадуть. А що то другий? Стоп. Зомбі горохостріл. Зомбі горохостріл, ти ж казав. Не буде. Бе. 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 А, то другі отак. Ой, та що тут відбувається? Я нічого не розумію. Другі якісь ще. Ой, боже, куди я поставив, лівай. Ой, що тут? А, я зрозумів, ми можемо ще раз їх взяти, щоб типу не тратити час на перезарядку так багато. Але вони коштують дуже дорожче, тому то фігня, більше ніколи не буду таке в катках брати. Ой. Чесно, механіка крута, що буде ще міна Ікс міна? Ну, ми нічого. Картофельна міна, і реально картофельна міна. <laughs> А, ні, орішкова міна. Горішкова міна. Ой, та блін. Вообще стає хардово, вже стає хардово. Чи може, то я просто нубас. А, тобто картофельна міна імба, вона взривається, коли її коцають. Але не вмирає сама від того. Урон великий є, але не такий сильний, як простої міни. Але то воно заміняється тим, що взривається кілька раз. Коротше, ми зрозуміли. Ой. Ой, тут ну той факт куселка і той.
Але, блін, треба буде щось поставити ж. Сюди. Тут зомбі скоро пройде. І папа. А стоп! Я забув поставити горіх. Чекс. Ой, то чесно, чел мене вже підбільшує. Ой, ні, не встигаю. Все, давай, давай. Умирай. Чи з нього горіх уран ніби якийсь занадто високий. А ні, то бабу, мені показалось, що вона за веселкою заспавнилася. Тоді було б чисто імба. Що не кажіть, то було б чисто імба. І ой-ой, програємо ми якраз. Ой-ой-ой, зараз помремо ми всі. І косатка знову врятувала. Ой, я погано в сочиненні пісні. Я ще ну, хотів скласти пісню, типу ПВЗ. Але, як бачите, я фігово співаю. Ще може колись навчусь. Буду якісь кавери вам робити по Андертейлу. Типу буду брати якісь англійські пісні, перекладати їх і співати. Я не думаю, що колись буде. Коротше, я придумав три тактики захисту. Скоро вам їх покажу, коли дійду до третьої. Чекс. Ще 17 хвилин де запис. По-моєму, це буде самий довгий відос за останній рік. Це буде більше 20 хвилин, по-моєму. Тому що навіть половина хвилі не прийшла. Перша велика атака зомбей. Ой, блін, фігово поставив, але пофіг. Картофель мій ікс посол, ну що воно робить? А блін, я міг перемістити. Та пофіг вже. Чесно, така запутана для мене, через те, що так взяв багато всього і просто сильно трачу. Не допускайте моїх помилок. Дивіться, чола одного, як там. Коротше, я такий український ютубер дуже класний. Я у нього теж дивився то проходження, але після того, як вже записав той відосик. Він теж, коротше, грав в той мод, який я. Не бійтесь, спойлерів я не зловив, так як я то дивився після записів. І, коротше, він теж грає в той мод, тому йдіть на його канал, якщо не хочете півроку чекати моє проходження. Так, все, вертаємося. Ха-ха-ха, я злодій, оставляю вас то все чекати. Ха-ха-ха. Ой, я себе іноді реально злодієм почуваю. Обіцянки не стримую. По відосикам вам. Коли старався кожен день робити. А зараз не важливо. Так. О, голова зомбі стоїть.
Дивіться, яка класна гра, коротше. Мені дуже подобається. Топ. Топ, це топ. Реально найліпший мод. Просто топ мод. Ніколи ліпшого моду не бачив, чесно. Ніколи. Так, все, вертаюся, я щось посумував чуть-чуть. Я, коротше, забув те, що щойно було. Чуть, так сказати, згадав деякі сумні моменти зі свого життя. Ну і робіть так, як я, будьте завжди на позитивчику. Тому що не варто, щоб вас, моїх підписників, таких крутих чолів, як ви, був сум на очах. Якось, коротше, підстрався. Майте зробити, я не вмію. Ох, ще й той горішок. Коротше, ей, горіх! Ой, боже, як я його фігово переставив. Та його пізніше з'їдять. Ох, як він чисто стовпав ті зомбі гобліні. Зараз ми його тупо валим сюди, до великої хвилі зомбі. Де буде зомбі з тим флагом. Ой, чуть путаюсь, я давно не грав. Ой, секунду. Я поки це знімав, мене горло дуже заболіло, тому не вибачайте. Текс. О, дивіться, як вишню зробила з картошкою. Я просто бачила все розкрило. О, дивись, вишню ікс горохостріл. Короче, я не знаю. О, а то що так класно було? Так то воно горохостріл ікс картошка, коли взривається, робить таке. А коли воно взривається ікс вишні, то робить і бабах, то ой, то імба. Зараз на даний момент. Ой, який горохостріл і вишня. Картошка, міна і вишня. Коротше, на даний момент картошка і міна то ліпші штуки, які тут є. Просто бачите, які тут фігня твориться. З мого картошки і міни. Текстом, коротше, тутор на майбутнє. Я не знаю, що тут казати, тут так класно все такі. А такий треш буквально твориться. А да. Вам може вишню знову об'єднати, щоб був прямо жорсткий хаос. Чи ні, вишню за 300 взірву, блін. А, я просто взірвав. Ой. <laughs> Текс.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тут і проблеми, і класно все ми перемагаємо. Воно ж без щит на відео сідає. А то на відео в мене, коли я грав, нічого такого не було. Ой, ні-ні, не-не-не-не. О, no, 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 о, no. О, ні. О, ні, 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 вони проходять. А точно менше картофель не буде. Що я лякаюсь? Ох. Я чекаю, як відреагував апдейт на то все. Тому що не точно що. Короче, представляємо кудись сюди. І бам! А зараз ми ставимо новий і бам! А тепер, дами і господа, я переставляю тут вас, тобто зомбі. І викопую його бам! Ну і тут чисто бам! Весньовий левел. Ну, коротше, все, давайте. З вами був M,K,R dragon і всім па-па-па-па. І до зустрічі. О, наступний чомпер. Давайте, па-па-па-па.